Всім привіт! Сьогодні ранок понеділку, і я вже приїхала до свого косметолога. Знову на масажі чи на щось. <laughs> Знаходжусь в центрі Чернівців, виглядаю як бомж, ну, в принципі, і місце не краще. Потім в мене грандіозні плани, нова пошта, забрати посилки, відправити посилки, потім піти придбати нову іграшку своєму малому, потім купу всього. Добрий ранок. Так, після масажу обличчя я червона, як Дід Мороз, але що хочу сказати. Я після масажу обличчя пішла на масаж живота. Це найкраще, що було зі мною за останні роки. Це настільки приємно, це так круто для Ш К Т, це просто щось неймовірно. Кому потрібні в Чернівцях контакти масажиста, я вам дам, бо я просто закохалася в ці руки, як і в руки його дружини. Це чоловік з жінкою, жінка-косметолог Вікторія, чоловік Миколай е, е, масажист, і вони двох медичні працівники. Так, а наразі я іду е, пити матчу. Ось тут я купую матчу. Це кафе, яке відкрила дівчина-переселенка із Донецька. Мені дуже вона подобається і дуже подобається, що тут справжня матча японська, тож пішла. Так, зараз роблять, роблять мені матчу. Матча тут коштує взагалі дуже адекватну ціну. Як ви знаєте, я люблю в панзі купувати, але там сто сорок вісім гривень на кокосовому молоці. Це кафе, як ви називаєтесь?
Кугуар кофе.
Кугуар кофе. І тут сорок п'ять гривень, взагалі дуже пристойна ціна, і мені дуже подобається цей заклад. І розповідаю я про свій масаж якраз. Подивилась передачу Полякової і Маші Єфросініної, і Полякова розповідала, що вона робить мікротоки. І я пішла на мікротоки, себе буду знімати. Пішла на мікротоки, а вони якось почали, зробили мені шкіру як пергамент така. Прям не, це не був опік, вона така була, начебто як бумага, така якийсь верхній шар епідермісу був не без, без увлажнення.
Зволожено.
Без зволоження, да. Уроки української мови з Сергієм Авраменко. І ми перестали робити мікротоки, почали масажі. Я масажі завжди в Києві ще робила. Це дуже класна процедура, десять процедур там і е, зволоження, і воно підтягує шкіру. Я ще схудла, і в мене тут прям висіло таке. І просто, і важливо знайти руки. І руки у Вікторії, вони шикарні. Ще плюс вона медичний працівник, вона і по аналізам підкаже. А її чоловік масажист всього тіла, і він робить масажі е, живота. І я ще зробила масаж зараз живота, і я йду в такому якомусь кайфі, мені так добре, така гарна сімейна пара, вони таке добре роблять.
Ой, да. І зараз ще і досить е, такі приємні ціни. Я вам скажу відверто, якби це було в Києві, я би вже йшла гола як нитка. <laughs> А тут в Чернівцях послуги коштують дуже приємних цін. Хочеться, щоб наші люди могли заробляти багато і платити багато за послуги один одному. І так ми будемо будувати економіку. Я про це в кожних своїх відео кажу. Так, тепер робимо на кокосовому молоці матчу. Ви знаєте моє відношення до рослинного молока, я вам про це відео вже знімала, розповідала, що потрібно дуже уважно і ретельно дивитися склад. Якщо вже обирати молоко, то кокосове, в якому не буде доданого цукру, не буде ніяких загущувачів, покращувачів, крохмалів і всього іншого. А матча взагалі має в собі дуже велику кількість анти... антиоксидантів. Її п'ють японці, японці є довгожителями, і це взагалі корисно. Багато досить таки тут кофеїну, тому, будь ласка, не пийте після шістнадцяти нуль нуль, тому що не заснете. Краса. Дякую. Матчу я вже випила. До речі, дуже смачна матча в цьому кафе. І за при-, пристойною ціною, справжня японська. І зараз іду ха, через яке гарне місце. Це театральна площа, театр. Іду в свою улюблену пекарню. Хочу, так, сміття. Хочу придбати для сина кекси там. Такі є смачні кекси із куркою, з яйцем. Тому що по аналізам, які ми здали у мого сина, занижений білок. Знаєте, діти не люблять їсти білок. Вони більше люблять вуглеводи, солоденьке, тому мами мають, і я в тому числі, мають якось викручуватися і придумувати білкову їжу, яка буде цікава моєму синові. Отже, йду в цю пекарню, потім іду купувати сину подарунок. Я дуже люблю його балувати е, такими іграшками, які він любить. Він зараз любить потяги, дивиться мультик, спеціальний фільм такий для дітей про потяги і колекціонує їх. Ой, як мені подобається бути такою хорошою мамою, поки сидить з сином бабуся. <laughs> Так, візьму такі пиріжки з м'ясом. Дайте три. Три пиріжки з м'ясом і три кексики з куркою. Без маргарину, до речі. Обрала ось такий Дніпро тролейбус і ще локомотив. В нього є такий маленький, але придбала ще великий. Ще хочу йому придбати Ще щось, але поки буде так, і так багато коштів. Прийшла на нову пошту, зараз відправлю три посилки і отримаю. У мене нарешті тут на цій пошті чекає моя посилочка із Notino з косметикою. Вже розпаковку косметики покажу вам вдома. О, яка черга. Так, я вже повернулася додому, і в мене тут багато посилок, доставочок. Зараз будемо з вами розпаковувати їх. Почну із самої цікавої, на мій погляд. Це Notino. Якщо ви ще не знаєте, але думаю, що знаєте, це типу мейкапу, тільки європейця, європейська, здається, організація. Так, де, де тут правильно відкривати, здається, тут. Є Open Here написано. Я помітила останнім часом, що на мейкапі досить таки велика кількість приходить не оригіналу, або просто мені не подобається якість продукції. Я не можу бути голос, скажімо так, галасловною. Мінус того, що йде посилка дев'ять днів, десь тиждень дев'ять днів, тому що вона йде із Європи, чешський сайт. Так, і що я замовила? А, так, Art Deco е, для збільшення об'єму блиск. Такий він приємний на, на вигляд. Пахне, як зубна паста дитяча. Ну, він такий, чисто, знаєте, ну ось по ньому видно. Він буде прозорий на губах, просто буде збільшення блиску. Ціни не пам'ятаю, чесно кажучи, знаю, що ця посилка п'ять тисяч гривень коштує. Але я сама їх заробила, і чоловік про це не знає. Так, потім Dior, Dior Addict Lip Maximizer. Це також блиск для губ. Ну, от як я обираю, я не знаю, я обираю так. Вони однакові. <laughs> Вони однакові, це також для plumper, ну, типу, для збільшення губ. Пахне приємніше, не так, як зубна паста дитяча. Пахне чимось таким вершковим, смачний аромат. Але два однакові блиски, це тільки я могла так замовити. Ну нічого, я буду наносити собі на губи багато. Так, це Lancome засіб для макіяжу, це тональний крем Teint Idole Ultra Wear.
Знову замовляла навмання, навмання. Знову вчимося української мови із Авраменко, тому розповім, чому навмання. Взяла спробувати, тому що я раніше купувала, там, наприклад, якісь там блогери казали, класно, мені дуже підходить цей тональний крем. Наприклад, який це був в мене не Ланком, а Estee Lauder. Я його придбала, це просто жахливий жах. Плівка на обличчі забивається в пори, мені взагалі не підійшло, і замовила я його на мейкапі. Потім я замовляла свій улюблений Dior, і у мене один тон, який я раніше замовляла, ідеально просто лягає на шкіру, а інший тон, ну так сушить шкіру, і запах, аромат відрізняється. І в мене є підозра, що то якась неправильна продукція, тому я взяла спробувати, не знаю. Нанесу сьогодні, побачимо, як буде. Потім я ще придбала Art Deco, це що це? Так, германський виробник, для губ, карандаш для губ. Так, тепер це в мене від, здається, американського виробника Matrix, такий мегашолк спрей для того, щоб волосся не було пухнастим. Понюхаю. Ох, який аромат! Ой, Боже, як воно пахне! Слухайте, я просто парфюм-маньячка, я дуже люблю, щоб були гарні аромати, і якщо буде продукція мега натуральна, сама класна, сама якісна, але вона буде пахнути неприємно, я її не оберу. А ось так, ну, от така я людина. А це шикарний аромат, буду наносити на волосся, шикарно. Так, тепер це теж в мене, ой, потік, от це неприятність. Потік шампунь, це супер зволоження Мароке... Марокканойл. Я не знаю, що це за виробник. Запах просто щось нереально бомбічне. Слухайте, як він пахне. Цей шампунь, це просто щось мега. Коштує він недешево, скажімо так, щось шістсот гривень. Але аромат такий, я уявляю, як буде пахнути моє волосся. Прям взяла спробувати, про нього дуже багато написано гарних відгуків, що це просто щось нереальне. Взяла спробувати, буду мити, буду вам розповідати. І ще один шампунь для фарбованого волосся, теж Matrix. Ну, це шампунь пахне шампунем.
І ще один, а дивіться, як вони прикольно запакували, тобто плівкою закрили все, тому що, щоб воно не рухалось, просто плівка. Коробочка закінчилась. До речі, жодну коробочку ми не викидаємо, ми їх всі використовуємо для свічок, для зе ес у. Мої племінниці роблять свічки, тож ми збираємо кошти на парафін. Хто може дати кошти на парафін, пишіть мені в інстаграм, дам картку, тому що парафін коштує, наприклад, мішок три тисячі гривень, і ми його дуже швидко використовуємо. Так, а це ще один блиск для губ, теж збільшення і супер блиск. Не знаю, я впевнена, він буде такого самого кольору, ну трошки темніше. Про нього пишуть, що це просто теж по відгуках, що це топ із всіх. Ну, пахне схоже на Dior, таким чимсь вершковим, приємним. Кажуть, що він просто топчик по збільшенню губи із гіалуроновою кислотою. Shine ever after. Ну, типу, завжди. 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 <laughs> Виробник Італія, хоча бренд вироблено в Італії, хоча бренд Франція. Що хочу сказати, що оцей шампунь досі пахне в мене під носом. Ну, це щось нереальне просто. Я таких ароматів ще не відчувала. Він якийсь там, от прям Марокко, східний. Хоча Марокко, ну просто, якось з Шахерезадою. Я поки що дуже задоволена. Так. Всі упаковочки буду знімати, то засовую, то не засовую. Тільки я могла потратити купу бабла, дві тисячі гривень на однакові блиски. Але що поробиш? Я не шкодую, бо я, як мій чоловік каже, Іра, в тебе снова проснулся шопоголик. В смысле снова? Он во мне и не засыпал. Хоча, коли почалася війна, звичайно, я нічого собі такого не купувала. Я думала, що я можу переходити в тому, що в мене є, взагалі не використовувати косметику. І почала їсти вареники, смажену картоплю, набрала зайвих кілограмів. Так, я вже зламала цей карандашик. У мене зараз ще посилочки. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Я так розумію, це щось підкручувати треба. Будемо підкручувати. Так. Окей, let's go. Далі, це в мене посилка із Saint Bernard.
Я собі придумала, почала відчувати втому дуже часто, і я собі придумала, що в мене дефіцит по вітаміну, вітамінам групи Б і що в мене дефіцит по залізу. І поки я здавала аналізи, чекала, поки прийдуть аналізи, я вже придбала собі залізо і придбала собі вже вітаміни групи Б. Звичайно, я їх вживати не буду, тому що в мене немає дефіциту по залізу і немає дефіцитів по вітамінам групи Б. Але в мене є інші, інші неприємності із аналізами на фоні дефіциту, які я не закрила після грудного вигодовування. Я вам окремо зніму відео про це. Але наразі в мене є залізо, в мене є вітаміни групи Б комплекс. Тут Б шість, Б один, Б два, Б дванадцять. Якраз таки Б дванадцять в мене просто в переізбитки вже. Мені не потрібно. Тому комусь із своїх підопічних, я, кому будуть потрібні, я їх передам. Звичайно, за, по собівартості віддам, щоб не витрачати кошти, скажімо так. Але наразі я за те, що якщо не потрібні вітамінно-мінеральні комплекси, то їх не потрібно вживати. Так, це дуже класний, якісний ополіскувач для рота Сан Бернхард. У мене є знижка п'ять відсотків на цього виробника, тож пишіть, кому потрібно. Так, і ще я замовила гель для душу. Хочу спробувати алоє вера. Тому що Сан Бернхард, у них свої поля, де вони вирощують рослини. Ну, пахне, скажімо так, як алоє вера. Так, інтенсивно зволожуючий кремовий гель для душу з цінними інгредієнтами алоє вера. шістдесят відсотків гель алоє вера. Все інше я не можу вам точно сказати, що я розумію склад. Потрібно показувати тому, хто розуміє. Так, далі. Далі це посилки, певно, із велнесом. Я постійно замовляю wellness, тому що я постійно продаю програми схуднення, ми їх використовуємо в наших програмах схуднення. Отже, це прийшов новий коктейль ванільний. Перевіряю одразу сроки придатності, терміни придатності, тому що сьогодні був неприємний випадок. Мені жінка одна написала: я у вас переплатила, заплатила дорого за коктейль. І присилає мені посилання, типу скрін із якогось маркетплейсу, що там за шістсот дев'яносто дев'ять гривень продають такий коктейль. Кажу, подивіться на термін придатності. А вони його продають і пишуть термін придатності до десятого двадцять другого, а десяте двадцять друге вже минуло два місяці тому. Тобто дають, продають про термін, розумієте?
І е, мені це неприємно, і я про це записала відео і в Тіктоці, і записала відео, скинула його в Інстаграм, і вам про це говорю, що е, я не люблю таких ситуацій, коли кажуть, що в мене щось переплачують. Так, потім ще один коктейльчик. Перевіряю термін придатності. І такі, це я буду дарувати своїм підопічним, хто, хто купує у мене продукцію або хто купує програму схуднення, такі різні маленькі дрібнички, знаєте, такі, десь там бальзам, бальзамчик для губ, десь там ще щось. Так, коробки я не викидаю. Коробки йдуть на свічки для Зе Се У, я вам вже про це говорила. Так. Так, а тут мені прийшла така штучка, це теж коробка, в якій є коктейль, в якій є вітамінно-мінеральний комплекс, і тут разом із щось мокроватим, разом із шейкером, це для моїх підопічних на програму схуднення. І ось я ще замовила велику кількість новорічних подарунків, теж такі штуки, креми для рук і е, цілий ящик, креми для рук і милко, і ще комусь підуть такі носочки. Це все подарунки моїм підопічним до Нового року. Тому що я взагалі така людина, я дуже люблю дарити подарунки, дарувати. І люблю дарувати подарунки більше, ніж отримувати. Чому? Тому що, скажу так, мені вгодити досить таки важко. Якщо людина не знає, що мені потрібно, і купити не те, що мені подобається, то я прям така сижу і кручу носом. І в мене був такий один раз випадок, я святкувала день народження свій, запросила друзів додому. Класні в мене друзі, просто сміялися дуже багато, мені було щось двадцять сім чи двадцять вісім років, і вони мені подарували всі подарунок разом, набір ем, білизни, бюст і труси. І коли вони мені його подарували, вони засунули його в велику коробку, коробку в коробку, ту коробку ще в коробку, коробку ще в коробку. І е, такий бант, і я то все розпаковую, розпаковую, така радісна, радісна розпаковую. І тут нижня білизна. Перш за все, мені не сподобалась е, та нижня білизна. А я, ну, я не вмію е, робити вигляд, що мені щось подобається. І я така, Серйозно, перш за все, мені підібрати тоді бюст, в мене був четвертий розмір грудей, підібрати було нереально, тому що тут мало, тут багато, плюс до всього, якщо до мене підходить бюст, то не підходили трусики, тому що в мене був такий зад. І просто, а вони кажуть: Іра, та ти ж не купиш собі такого комплекту, це ж мега крутий комплект, це ж він дорогущий, він же ж там просто щось нереальне. Я розумію, але він мені не подобається. Просто він мені не подобається. І е, у мене був спорчений такий настрій. М-м, приємно пахне. У мене був спорчений настрій, і е, ну, я просто роз... не люблю ці розчарування, тому я подарунки замовляю собі або е, кажу, щоб подарували кошти, і обираю собі сама. Наприклад, мені мої родичі близькі, знаєте, що на день народження подарували? М- якусь там, ну от щось типу подорож, в готельний номер, якийсь ось таку от подорож прикольну якусь. Чоловік мені <laughs> взагалі нічого не подарував. Ну, тобто ми підемо, мені купимо те, що мені потрібно буде, але на день народження нічого не отримала я. В минулому році на день народження він мені приніс кілограм горіхів, пікан, я відчула новий смак, він каже, ну все, это, это твой подарок на день рождения, новий вкус. Але потім ми придбали мені, він мені подарував ось, ось таку, ці, такий ціпок, гарний ланцюжок. Ланцюжок, ціпок — це собаки на ціпку, я у нього не на ціпку, на гачку. І це було якось і на Валентина, і на день народження, ще й на восьме березня, знаєте, якось на всі свята. І у нас в родині взагалі нема такого, що ми чекаємо якогось свята, щоб зробити подарунок. Ми можемо один одному на свята не дарувати з чоловіком подарунки, але просто от потрібно все, пішли, купили, а якби, ну, якщо виникає така потреба. Я, чесно кажучи, вже прям горю бажанням нанести щось собі на губи. Потрібно дзеркало, але я хочу ще й тональний спробувати. Я все хочу. Буду мацькатись, буду мазатись, мазатись, мазатись. Тик-тик-тик. Ось такий був вложик сьогоднішнього дня. Сьогодні понеділок. Будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що ви зі мною. Знаю, що зараз наразі проблеми зі світлом в Україні і перегляди значно знижуються, але тим не менше, скоро все зміниться, я більш ніж впевнена, все зміниться до кращого. Україна переможе, тому що світло завжди перемагає. Тому чекаю на ваші коментарі і дякую.